Тут дуже зараз глибоке послання для когось, хто займається духовним розвитком, саморозвитком. Ну, є якась ситуація, з якої треба вийти, якийсь застій. А тут людина, ну, скажімо, яка має дуже багато енергії, такого божественного прояву, і дуже людина романтична, дуже фантазійна, яка має зв'язок з вищим духовним планом. І вона хоче просто бути, і вона зараз, можливо, є в гармонії, але у чомусь є застій. Ну, не рухається нічого, так? От як є, як є. Ну, класно, живу мені, я насолоджуюся, але якось не просувається нічого вперед. Тобто я просто кайфую від життя. Ну, от є такі люди, які от кайфують від життя. Але вам потрібно, для вас підказка, вам потрібно створювати щось нове, розібратися з якимись минулими речами, тому що це як ваша задача. Можливо, тут навіть іде родова задача, тобто не просто ваша кармічна задача розібратися з чимось минулим, там пройти якісь уроки, так, і так далі. А у вас ще є це по роду задача, тобто це ваша ще родова задача, і цього чекають ще і інші душі цього чекають. Треба вивести рід і самому вийти. Ну, коли ви самі виходите, значить ви і рід виводите на інші вібрації життя. Це все, вас тоді всі підтримують, за вами всі стають, і, скажімо, і земні, і з духовного плану сім'ї ваші, і зіркові, так, духовні сім'ї, і земні сім'ї, родові. Ось є якась таємниця, яку вам треба відкрити. Просто реально треба відкрити, тому що, можливо, це ваш дар якийсь, так, таємний, родовий дар. Можливо, у вас є це, ну, як людина, яка може висвітлювати таємні знання, отак я би сказала. І оце треба, ваша задача, твоя задача зараз це відкрити. А відкрити це треба тоді, коли ти відпустиш свої минулі, ну, свої страхи. От страхи. Страхи, що тебе осудять, страхи, що тебе не приймуть. Просто коли ти боїшся змінювати своє життя, твоя основна задача – це зробити. Коли ти зробиш, прийде дуже багато Ну, треба силу волі виховувати, тобто вибрати свій шлях, силу волі, скажімо, обрати себе, вміювати відстоювати свої права, і тебе чекає розквіт. Навіть в когось розкіш, навіть в когось, ну, це взагалі розкішна така благісна сімейна карта. Така от картинка, бачите, в такому замку, і тут сад, і це є і земля, і поєднання з духовним світом, тому що тут купола, вони фіолетові, і тебе чекає просто благість у цьому житті. Ти вийдеш на цей рівень, на який мрієш вийти. Тільки треба завжди обирати себе, треба навчитися обирати себе і відстоювати свої права. Для цього ти і прийшла або прийшов в цей світ, щоб навчитися долати свої страхи і навчитися вибирати себе і відстоювати свої права. Це важливі дуже уроки. І цього чекають ще родові, ну і це пов'язано з твоїми особистими уроками, досягненнями, пропрацюваннями, трансформаціями, задача, з якою ти прийшла або прийшов.